Йо, ну і всім привіт, каналі A P U A. І сьогодні, друзі, ми будемо знімати відео Brainrot. Е, тільки нам потрібно, коротше, дивіться, я вам зараз швиденько все поясню. О, у нас ні, до речі, ми тут одні. Коротше, дивіться, в нас є там брейнроти і є хвилі. Якщо ми попадемо на ці хвилі, дивіться, що станеться. один, два, три. Так, нас просто-напросто вб'є. Коротше, нам потрібно брати, ховатися в ось ці такі, типу, траншеї і приносити брейнроти на базу і розвивати нашу базу. Як я все зрозумів. Ну, коротше, у нас є хвилі дуже швидкі, у нас є хвилі такі, типу, Snake, Snake Way. Це така, типу, змія, тому що вона може і на нас попасти, і може не попасти. Ну, коротше, вона не, не зрозуміло так, знаєте, плаває. О, до речі, тут ще є lucky блоки, якщо не помиляюсь, так? Ми можемо, типу, його забрати. Окей, і нам ще потрібно забрати якогось брейнрота. Я знаю, що ми тут можемо їх набирати, набирати, і можемо приносити їх на базу. Окей, давайте, зараз ми спробуємо їх набрати. Йой, це у нас якесь прикольне. Коротше, тут є дуже багато мемних там брейнротів, є Six Heaven, якщо навіть не помиляюсь. Чекайте, тут дуже-дуже-дуже багато хвиль, дуже багато хвиль, і я ще дуже повільно ходжу для того, щоб прям ось так ризикувати, щоб прям ризикувати їх. Ой-ой-ой, чекайте, дивіться, одна і три тисячі, одна і три тисячі, одна і три тисячі, опа, take. Ми не можемо? О, нам потрібно відновитися. Ага, нам потрібно. Я зрозумів, я зрозумів. Коротше, я тому що я дивився відео, там хлопця прям, ну, в нього там вже квадрильйони він заробляє. І за цього він може носити дуже багато брейнротів, бо він вже прокачався. Окей, а ми ще дуже помаленьку ходимо до цього. Окей, окей, дивіться, що в нас є? В нас є. Е, ось так, ми можемо їх сюди. А, це lucky block я взяв, серйозно? Я думаю, я думаю, що я взяв, чому я його поставив? двадцять сім мільйонів epic, дорогі друзі. двадцять сім мільйонів epic. Ну, от, ну. Ви ж, ну, ви розумієте, двадцять сім мільйонів, дивіться, раз, п'ятдесят сім, вісімдесят два. Просто ля, ви подивіться, це капець, шість. Що для мене це шість? Просто, ну ми його поставимо, знаєте, для краси, для краси. два, триста мільйонів, дорогі друзі, ми магнати, подивіться, ми другі на карті, в когось. Скільки в нього бабла, чекайте на секундочку, дайте мені подивитися його базу. Йой, коротше, я знаю, тут ще є якісь атомні прям, подивіться, тут тун-тун-тун, я не знаю, хто це, це тун-тун-тун Саур, просто вони тут є атомні, трильйони переносять. Коротше, дорогі друзі, це просто база. Те, що ми взяли на триста мільйонів, це, знаєте, це, ну, тупо, ну, <laughs> ну, ще молочко на губах, знаєте, не, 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 не можна витерти, знаєте, ще, ще молочко на губах, це, це, це памперси просто, я памперс порівняно з ними. Коротше, дивіться, нам тут можна також, я знаю, прокачувати швидкість, ми можемо придбати ось таку швидкість. Нам можна, у нас є один мільярд, і я думаю, нам це... Ага, окей, окей, окей. І нас ще тут, до речі, ми можемо прокачати швидкість, е, ой, силу чи що, я не розумію, що це таке, окей. У нас є і, дорогі друзі, йой-йой-йой, ми тільки на карту зайшли, дорогі друзі, і я вже літаю. Подивіться, просто для мене ці хвилі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я впасти, я, я впасти цей каналчик не можу, окей. Давайте, зараз там хвиля, е, швидка, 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 окей, окей, окей. Зараз ми тут... Чекайте, я вже зараз хочу підбігти трошки далі, тому що я знаю, чим далі біжиш, тим найкраще. Просто там такі, там така золота середина, ви собі навіть представити не можете. Там просто, там брилянтики, там золото, там, там просто, там мір-, мільярди, мільярди, я ось так кажу, просто.
Окей, біжимо, біжимо, біжимо. Що у нас там по хвилям? У нас зараз snake хвиля. Я думаю, ми зможемо її обійти. Так, так, так. Я... Я про... Ви бачили, ну я просто, ну я ж біг, ну ви мені поясніть, чому. До речі, я також знаю, що тут можна прокачувати наших брейнротів, що вони там давали е, ще нам більше там прибутку. Ну, коротше, окей, давайте ми зараз візьмемо за два і шість мільярди. Ми зараз ще просто мільярдами купили собі швидкість. Ви представляєте? Представляєте, якби ви в житті такі прийшли, update shop собі взяли, прокачали швидкість та й все. Окей, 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 я не можу, я не можу. Поясніть мені. Окей, давайте зараз біжимо, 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 біжимо. І це якась хвиля просто дуже-дуже-дуже-дуже сильно цікава. Хорошо, давайте, окей, я побіг, я побіг, я побіг, я побіг, я не побіг, я не побіг, я не побіг. Окей, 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 сидимо, сидимо, сидимо. Дивіться, тут у нас є сорок один мільйон, міфік. О, ну, чому б його не взяти? Це б... Це в нас крокодило, якісь шпіоніри, я не знаю, але вони на літачках. Йой, ну, ми з ними разом полетимо, полетимо, я вам серйозно кажу, окей. Ну, дайте мені якусь помаленьку хвилю, я хочу позбирати тут. Опа, дякую, дякую, дякую. Ось, ми забираємо їх. І ще давайте, я не знаю, тут ще ми можемо ще когось взяти? Ага, можемо, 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 пошпарили, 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 пошпарили. І давайте ховаємося. Ні, ну поясніть мені чому? Чому? Ну ні, ну це ж не б-, ну альо, ей, ну так, так не чесно. Мені здається, що нас тільки що на базі забрали наших брейнротів. Ну, коротше, в мене зараз немає часу просто на них, тому що... Ну давай, газу, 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 газу! Єсть, є, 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 чекайте, я, я, я звідси пустими руками не піду. Вони мене забрали, я не знаю, більше ніж я їм... Давай, давай, газу, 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 газу. Опа, і давайте зараз знову lucky block забираємо. Просто з lucky block у нам сьогодні везе. Сьогодні нам по везінню везе. Окей. Е, добре, добре, давайте зараз там я бачу там дуже-дуже багато хвиль. І якщо не помиляюсь, в мене з бази забрали мого брейнрота. Я, я зараз заберу, я вам серйозно кажу. Я за нього просто з lucky block у в перші хвилини гри мені випав він. Хто? Ти що? Ти... Ві... Ти додік. Ну реально, це, ну... Ну, ля криса, я... В мене тупо всі тепер брейнроти, які я збирав, вони в мене... Ай-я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 й! Єсть! Є-є-є, фу-фу-фу. То тут не тільки хвиль потрібно боятись, тут потрібно боятись всього. Мене прийшли, мене забрали мої брейнроти, мене прийшли, мене вдарили, мої брейнроти, які я збирав, вони зникли. Йой, це просто, це просто жах якийсь. Окей. Беремо знову цього потяга і давайте чекаємо, чекаємо. Ні-ні-ні, я не, я не піду. Там довше, ще якась міфічна летить, дуже швидка. Ну не дуже швидка, добре. Це повільна і за нею знову швидка. Це...
Я не знаю, нам потрібно знову прокачувати швидкість, щоб ми просто летіли вперед і все. Там знову швидка, йой. Це капець, тут, тут, тут не так і все і легко, знаєте, тому що я думаю, що це буде трішки, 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 трішки легше. Що там, хвилям? Добре, встигнемо, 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 встигнемо. Давай, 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 я тебе прошу, піши, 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 піши. Є, хух, є, є, є. Так, чекайте, хто у нас був на базі? Поясніть мені. Якщо мене хтось щось забрав, ну ви, ну ви ж не вижите, ну я вам серйозно кажу. Бо якщо не помиляюсь, тут не можна забирати ось ці наші брейнроти. Тут не можна прийти отак от, хопа, захотів і взяв. Ну. Я ж кажу, не можна, бачите, error. Чекайте, а що у нас, типу, upgrade base? За один мільйон. А, ми ще й другий поверх можемо поб-, а на що? Мене тут на першому поверсі. Подивіться, мене тут, ну, там мільярди, мільярди, до речі, ось мільйончики, ось, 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 ень, ень, день, день, подивіться, шістнадцять мільярдів. Е, окей, біжимо, біжимо на базу, окей, окей, окей. Біжимо на базу. сорок вісім мільйонів, це, в принципі, не так і погано, але в мене один дає триста, з триста і ще трішки. Окей, давайте зараз я хочу відкрити нашого лакі блока. До речі, а де моя... Цього, що я взяв? Ну, добре. І дайте щось нормальне. сімдесят шість тисяч. Ну, е, ну ви мені дали двадцять сім мільйонів. Серйозно? Окей, добре, добре, добре. Ми зараз його поставимо, супер. Поставили. А де наші ще один? Ми ж його ще одного приносили. Типу, його можна якось викинути чи що, я не знаю. Ну, коротше, окей, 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 побігли. два мільйони, сто тридцять два мільйони. Так, окей, окей, я тут є, я тут є, я є, я є, я є, я є. Дивіться, що тут у нас ще? дев'ятсот тисяч, в принципі. Та пішов! Ну ти, ти джуджук! Я не знаю, хто ти, ти джуджук, реально, ну хто таке робить? Я їх збирав, я їх лі- літав, нервував, щоб забрати. Все, пішов ти в баню. Реально, ну хто таке робить? Ви мені поясніть, нормальні ігроки, е, там, е, ш... він прийшов своїм цим. Іди, іди. Коротше, все. Я, я на нього дуже сильно розчарований, і я, коротше, побіг, бо я... <laughs> Не, я не це хвилю не побачив. Просто, я не знаю, це коли ми тут маємо розвиватися, якщо я не можу просто брейнрота принести, це, це стрес для мене, реально, це тупо стрес. Я вже, мене розумієте, мене вже навіть ніс закладений, тому що мене вже просто давління піднялося. Е, так, це щось скіл дванадцять годин. Я не знаю, що це взагалі означає. Дивіться, тут є нормальний брейнрот, чотири секунди, він зараз зникне, він зараз зникне, він зараз зникне. Забираємо, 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 забрали, забрали. Чекай, він зник чи ми його забрали? Мені здається, він зник. Фух, чекайте, то тут вже, слухайте, тут вже реально мене стрес, мене давління піднімається з цими іграми вашими. Ой, коротше, дорогі друзі, читайте книжки, я не знаю, не, не хвилюйтесь, да, ну, просто подивіться, як я хвилююсь. А, він мільярди! Він, <laughs> він мільярди був! два і два мільярди! Ай-яй-яй, просто мене... <laughs> Я, я так хотів, ну куди? Фу, це я вже реально мокрий з цією грою. Ой-ой-ой, це Brainrot Америка, подивіться. тридцять два мільярди мені треба, мені потрібно, мені просто потрібно, я звідси не піду. Я ще й прокачечку зробив. Давай, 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 давай.
Оп. Є, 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 є. Так. Є, є, є. Я, я ще й прокачку зробив, що я можу зараз піти з цієї легендарної частини не з одним брейнро. Що? Ви бачили? О, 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 є, є, є. Давайте ми ще когось такого хорошого візьмемо. Ну, окей, я не знаю, я вже до кінця, до кінця взагалі ді... Чекайте. Фу, я просто, я злякався там хвиль. Чекайте. Так, дорогі друзі, я не знаю взагалі, де я, тому що я на секундочку вийшов, думаю, зараз я тут підзбираю. Коротше, я взяв був вже п'ять, п'ять мільярдів, знаєте, там знайшов воно, дійшов до кінця на нашій стандартній карті початковій. Думаю, ну зараз я вам похвастаю, зараз я вам покажу, ну, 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 що я зміг дістати. А тут, коротше, я взяв цього п'ять і вісім мільярда, почав нести назад, і мене тупо викинуло в самий кінець карти, і я ось тут. Е, я взагалі не розумію, де я, що тут робити, тому що тут, по-перше, брейнроти дають дуже-дуже мало. Ті, які нам, наприклад, давали на нашій попередній карті по декілька мільйонів, то тут нам просто дають декілька тисяч. Ну, знаєте, ну, ну, щоб, щоб просто, ну, губа не дура. Подивіться. От двісті тисяч, сорок, сорок, скільки, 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 чекайте, чекайте. Ось, давайте. Побігли, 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 побігли. Ну, хоч щось, ну, знаєте, хоч щось з цієї карти взяти, можливо, ну, можливо, ми зараз підемо звідси, я не знаю, воно нас телепортне назад і все буде капут, капут. Тут ще якийсь є квиточок золотий. От, що це таке? От дивіться, ось що це? Отут. Ой-ой-ой-ой-ой! Ви серйозно? Тут є якісь автоматики? Чекайте. Йой, а й... Я думаю, вай-яй-яй. Зараз ми сюди прийдемо, зараз ми сюди прийдемо, зараз я брейнрота тільки занесу. Так, чекайте, а я ж навіть не бачу, що тут взагалі таке є. Всі просто носять брейнроти, а тут ще таке є навіть. Чекайте, я зараз боюсь, щоб хвилю надігнати ззаду, просто позаду. Ось так, ось так. І давайте зараз відкриємо нашу... І де це, де, де, де це наша карта? Ось тут, ось. Давайте, три, два, один. І, будь ласка, щось, щось хороше, щось хороше. Дивіться. Ой, моя статуя свободи, статуя свободи. двадцять один мільярд. Дорогі друзі, що ви знаєте про багатство? Е, і воно в нас... Ой-ой-ой, чекайте, ми тупо ми, ми вже вилітаємо. Дивіться, йой, ви прикиньте по драбині так йти вверх, нічого собі. Так, окей, і ставимо. <coughs> Мільярди. Мільярди, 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 мільярди. І заходимо, що у нас тут є? У нас тут є якісь автомати. В це я не можу пограти. Окей, е, я можу в єдине пограти, це ось цей. А, нам потрібно ще три тікета, три тікета нам потрібно зібрати, щоб я зміг продовжити, е, щоб я зміг пограти. Без проблем, я ці тікети бачив. До речі, дорогі друзі, якщо хтось грав реально в цю карту, і, будь ласка, понакидуйте мені якихось, не знаю, рекомендацій в коментарях. Я вам буду безмежно вдячний, тому що Коли виходять відео, і ви мені скидаєте рекомендації, і, звісно, подяки, що дуже класне відео, я вам безмежно вдячний. Просто поскидайте мені якісь рекомендації, я постійно їх читаю, навіть великі суперповідомлення, я їх читаю, і вони супер-супер-супер допомагають. До речі, в мене два-три трильйони. Друзі, ми на стандартній арені, я вас вітаю. Коротше, я так і думав, що там є якийсь час. Там є якийсь відведений час. Дивіться, о, золотий, золота. Та йой, будь ласочка. <laughs> Я не встиг, я не встиг. Ай-яй-яй-яй-яй. Реально, а було дуже круто, я, я хотів би взяти. Добре, в принципі, мені ця карта набагато більше подобається, тому що я вже знаю, і що там в кінці набагато кращі брейнроти, ніж е, на початку. Де ж кінець? Де кінець? Де кінець? Де кінець? Де кінець? Фух, давай, давай! Є, я добіг, дорогі друзі, просто ви не представляєте, який щасливий. Серйозно, ви собі навіть не представити не можете, наскільки я щасливий. Давайте ставимо цього брейнрота. Просто подивіться, що за поверха, що за поверха, ще й золотий, я зробив це, просто я зробив, з вас подобайка і підписка. Нервів, просто сили, ви собі навіть представити не можете. двадцять два мільйони, ну дякую вам, серйозно. Наскільки я щасливий, що просто, подивіться, по мільярдам, тупо по мільярдам. Наприклад, давайте беремо зараз ось цього брейнрота. Ні, ні, нам потрібно е, sell, pick up. Pick up, pick, pick up. Е, беремо цього брейнрота і дивіться, ми їх даємо ось сюди. І потім даємо е, ще ось цього. Так, ми даємо. І давайте крафт. У нас тут, коротше, є якийсь level, якийсь шанс. Бачите, шанс у нас не дуже великий. Але давайте крафтимо. Витрачаємо на це сімдесят мільйонів, так. Ху-ху! Слухайте, то це прикольно. А ну-ка, дивіться. Я давно таким щасливим не був, я вам серйозно кажу, у мене прям всередині, не знаю, салюти, феєрверки, ви собі навіть представити не можете. Дорогі друзі, ставимо. Це історичний момент, на якому можна закінчувати це відео, тому що хух, просто видихнути можна, я не знаю, мене, я ще ні в одній грі так не стресував, як в цій. Але подивіться, що за результат, просто двадцять дев'ять мільйонів, потім двадцять два мільярди і вісімдесят мільярдів, він же трильйон приніс. І, коротше, дорогі друзі, я рахую, що ми розвинулись непогано. Просто, дорогі друзі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, напишіть в коментарях, як вам моя карта, чи я вам все розповів. До речі, до речі, до речі, я ще знаю... Так, чекайте, я вже хочу бігати. Я знаю, що тут ще є колесо за два! Я просто, я не знав, що там є колесо за... Я думаю, навіщо все, дорогі друзі, я тепер знаю, навіщо збирати ці тікети. Потім у нас ще є якийсь тут розпродаж. Став sale. А, тут можна sale, на, на sale ставити наші брейнроти. Потім якась хвиля game, і у нас є мастер за брейнроти. Тут також мастерські брейнроти. Коротше, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі.
Напишіть в коментарях, як вам просто, як вам я, е, ну, ось тут просто розвинувся. Про, ну, подивіться, ну реально, ми починали з нуля, я, я нагадаю вам. І просто напишіть в коментарях, напишіть в коментарях, можливо, щось я неправильно робив. У нас п'ятдесят, п'ятсот вісім. Зараз, ні, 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 чекайте, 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 це трішки замало, замало, замало. Мені хочеться з більшим рахуночком закінчити це відео. З більшим рахуночком, ось так, давайте пройдемося, пройдемося, пройдемося. Зараз, зараз ми ще на другий поверх зайдемо. А на другому поверсі, дорогі друзі, там тупо трильйон. Я вам серйозно кажу, ось, ось, ось ми пройшли. Ми пройшли, оп, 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 оп. І, дорогі друзі, закінчуємо з рахуночком двадцять трильйонів. Дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, пишіть коментарі, можливо, щось неправильно робив, пишіть коментарі, що класне відео і знімай другу частину. Я обов'язково вас почую. Ви були на каналі AP U A, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока, пока-пока.